Добрий день, любі діти! Незабаром вже Різдво. На Різдво колядники будуть ходити по оселях та співати різдвяні пісні. Так вони будуть прославляти народження Ісуса Христа та вітати господарів колядками, бажаючи їм здоров'я, щастя, Божого благословіння. Незамінним атрибутом у колядників є різдвяна зірка. Я вам пропоную сьогодні виготовити теж різдвяну зірку, з якою ви можете колядувати, щедрувати або прикрасити свою оселю. Підготуємо руки до роботи. Виконаємо вправу для пальчиків. На майданчик ми пішли і сніжки зліпили. Ось такі кругленькі, ось такі гарненькі, але не смачненькі. Для роботи нам потрібно ножиці, клей, круг діаметром вісім сантиметрів, два кольорових квадрата розміром двадцять сантиметрів та жовта полоска. Розпочинаємо. Складаємо квадрат по діагоналі, куточок до куточка, сторона до сторони. Робимо лінію згину. Розкриваємо протилежні куточки. Складаємо, тягнемо куточок до куточка. Робимо лінію згину. А тепер складаємо навпіл, нижню сторону на верхню. З'єднуємо куточки і сторони. Робимо гарну лінію згину. Протилежні сторони теж. Ось так. Розкриваємо, а тепер нижню сторону тягнемо до середини, до лінії згину. Ось так. І так кожну сторону. Ось так гарну лінію згину розкриваємо. А тепер робимо надрізи по лінії згину. Так. Відгинаємо куточки по лінії згину. І цей куточок теж. Дивимося. І так всі куточки. Не поспішаємо. Робимо охайненько, перевіряємо, як зігнули.
Так само і робимо з другим квадратом. По діагоналі. Тепер нам залишилося склеїти промінчики. Гарненько намазуємо клеєм, накладаємо. Ось так. І кожний промінчик зірочки нашої склеюємо. Так, промінчики склеїли, тепер складаємо зірочку на зірочку. Ось так. І наклеїмо гарненько. Наклеїмо серединку. Гарненько намазуємо. Все, зірочка готова. Можна ще зірочку прикрасити мішурою. У мене така зірочка. А ви зробіть свою зірочку і прикрасьте по-своєму. Ще для зірочки виготовимо паличку, на якій вона буде триматися. Для цього беремо куточок нашої жовтої полосочки і починаємо ось так закручувати, формуючи таку паличку. Закручуємо і закручуємо. Намазуємо клеєм кінчик і гарненько так ось обмотаємо. Все. Все, паличка готова. Тепер беремо і приклеїмо до нашої зірочки. Гарненько намазуємо клеєм. Кладемо ось так. Можна тут гарненько придавити. Потримати, поки прихватить клей. Така зірочка у нас вийшла. З такою зірочкою можна йти колядувати, щедрувати або прикрасити свою оселю. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!